Доброго ранку, малята! Погляньте, що це біля будиночка. Це іграшки, інструменти, клубочки у кошику. А як ви вважаєте, чиї це речі? Іграшки для діток, інструменти тата або дідуся, а клубочки у кошику це бабуся загубила. Як ви вважаєте, хто живе в цьому будиночку? У цьому будинку живе сім'я. Погляньте, ось і фотографія. Давайте ми разом складемо розповідь про цю сім'ю. Я починатиму розповідь, а ви закінчуєте. Добре? Отже, починаємо. У будинку живе велика сім'я. Правильно. За столом сидять бабуся і дідусь. Кубиками граються синок та донька. Чаєм та печивом пригощає мама. Пральну машину ремонтує тато. Вся сім'я дружна, і всі сім'ї також повинні дружити, любити один одного та допомагати. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру. Кому що потрібно для роботи? Погляньте на картинку, що це? Так, це інструменти. Кому потрібні такі інструменти? Ці інструменти потрібні татові. Кому потрібні для роботи ці предмети? Правильно, мамі для прибирання. А це що? Розумнички, це іграшки. Кому знадобляться іграшки? Ну, звичайно ж, діткам. Кому для роботи потрібні клубочки, шпиці та окуляри? Так, вони знадобляться для нашої бабусі. Книги та окуляри знадобляться кому?
Дідусеві. Молодці, дітки. Хто живе у вашому будинку? А як назвати одним словом? Одним словом можна сказати, це сім'я або родина. Дітки, я бажаю миру та щастя вашим родинам. До побачення, до нових зустрічей!